Обшуки підтвердив і сам Андрій Єрмак. Він повідомив, слідчі дії проводяться в нього вдома. Голова Офісу президента жодним чином не перешкоджає правоохоронцям. Навпаки, з його боку, далі цитата, повне сприяння. А на місці обшуків знаходяться його адвокати.
А от народний депутат Олексій Гончаренко наводить три потенційні причини обшуків голови Офісу президента. Перше – через те, що віддавав накази силовим органам слідкувати за співробітниками НАБУ та САП. Друга – участь у схемах Міндіча. Або ж НАБУ задокументувало ще один факт, який Єрмак віджимав. А ще один об'єкт, який Єрмак віджимав. Ось так.
Ну і народний депутат від фракції «Євросолідарність» Олексій Гончаренко також повідомляє, що НАБУ наче як готує підозру голові Офісу президента.
І ще вчора на заході «Українська правда 100» керівник САП Олександр Клименко підтвердив, що один з фігурантів плівок Міндіча Алі Баба і далі продовжує збирати наради з силовиками і ставити задачі по переслідуванню НАБУ і САП.
Коротке питання, коротка відповідь. Алі Баба продовжує збирати наради з силовиками і ставити задачі по переслідуванню НАБУ і САП? Так чи ні? Все, і побігли далі.
Ну, цей процес точно не стоїть на місці. Я не знаю, чи конкретно вже він збирає, але так.
Так чи ні?
Нагадаю, що за твердженням народного депутата Ярослава Железняка, Алі Баба – це і є Андрій Борисович Єрмак, голова Офісу президента України.
І українська антикорупційна система вийшла на новий рівень, прийшовши в самий центр влади, пише таке політолог Віктор Таран. З обшуків у Єрмака він виділяє кілька тенденцій. По-перше, правоохоронні інституції продовжують діяти автономно, і це попри політичний тиск. По-друге, коло підозр навколо ключових фігур держави звужується, і межа недоторканності зникає. По-третє, будь-які корупційні ризики на цьому рівні автоматично перетворюються на стратегічну загрозу для країни, яка веде війну і залежить від підтримки партнерів. Таран констатує, обшуки в керівництві Офісу президента союзники сприймають не як звичайну слідчу дію, а як тест на політичну зрілість України. Коли країна просить мільярди допомоги, будь-які сумніви в доброчесності верхівки одразу стають ризиком для підтримки. І тепер влада повинна довести, що верховенство права для неї не порожні слова, а реальна основа.
І влада не має перешкоджати слідчим діям щодо голови Офісу президента. Про таке написав голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. За його словами, не перешкоджати діям НАБУ надзвичайно важливо, бо за цим стежить не лише українське суспільство, а й увесь світ. Юрчишин нагадав слова Володимира Зеленського, мовляв, у нас немає недоторканних. Сьогодні і найближчим часом влада може показати, чи це просто слова, чи її європейський вибір, підсумував депутат від «Голосу».
В Україні більше немає недоторканних, окрім, звісно, річ, це сам Зеленський. Так відреагував на обшуки в Андрія Єрмака журналіст Сергій Руденко. Він переконаний, Єрмак підготувався до візиту слідчих і навряд чи у нього знайдуть гроші в упаковках Федеральної резервної служби США або ж схеми руху і переміщення коштів з Енергоатому. Але сам факт Руденка потішив. Каже, як зараз напружилися всі міністри та рішали про них, пише Сергій Руденко.
70% українців хочуть звільнення Андрія Єрмака. Такі результати свіжого опитування «Соціополіси». Що цікаво, невдоволення зростає. В листопаді підтримка його відставки підскочила ще на 8% в порівнянні з вереснем. Позиції ж з тих, хто не хоче його звільнення, майже не змінилися. Це близько 22% опитаних. Ще 8% досі не визначилися, тож тенденція очевидна. Запит суспільства на кадрові рішення щодо голови ОП стає все голоснішим.